Привіт! Трошки буду кричати, щоб було чутно, але найголовніше, щоб було вам видно. Сподіваюсь, що вам видно. Сьогодні ми е, зробимо вправу, е, яка актуальна абсолютно для всіх і абсолютно завжди. На звільнення від агресії, стресу, тобто таких певних негативних емоцій, які часто нас здавлюють. Ну, особливо зараз це, напевно, стосується абсолютно всіх. А, тому сьогодні я вирішила зробити такий невеличкий практикум різними інструментами. Кожен обирає те, що йому наразі найкраще підходить. Звичайно, пробуйте максимально все, що тільки можете, розвивайтеся, не залишайтеся на одній позиції. Добре? Ви ж відкриті, правда? Я вже намагаюсь давати так легко і просто. І сподіваюся, що у вас все вийде. Поїхали! Отже, ми будемо сьогодні працювати з нашим сонячним сплетінням, так, з нашою жовтенькою чакрою. Отже, перший варіант роботи з нею чисто класичний, чиста радіестезія. Ми беремо наш маятник, малюємо чи друкуємо наші чакри, шукаємо е, наше сонячне сплетіння. Так. Це третя, третя чакра, так? Третя від низу. Наставляємо на неї пам'ятник. Ви ж не забулися підготуватися, заземлитися, вийти в альфа-стан, ваш захист. Якщо є якісь перешкоди, почистилися, ваше місце, де ви знаходитеся, ваш інструмент повністю налаштовані, підключені всюди, і тільки потім ви приступаєте до роботи. Так? <laughs> Отже, в мене тут є річка, вона тече туди. Я стаю по течії, щоб вона якраз забирала весь негатив. Отже, коли є вітер чи вода, ми стаємо за потоком, щоб воно нас очищало. Коли ми хочемо навпаки зарядитися чимось, ми стаємо навпроти, так, щоб на нас лилася вода чи на нас дув вітер. Ми заряджаємось. Отже, зараз я хочу більше звільнитися від агресії і негативу.
Тому я стою за течією, нехай вона мене омиває, і вам водичку, напевно, гарно чутно, тому вам це також буде допомагати у практиці. Поїхали! Значить, знайшли ми нашу третю знизу чакру, так, сонячне сплетіння. До речі, в нас їх багато, Ян Липнік їх вміє нараховувати мінімум чотирнадцять і каже, що їх ще набагато більше. Але ми зараз зосереджуємося лише на нашій маніпурі. Поїхали. Чиста радіестезія, маятник і наша чакра. Ставимо над нею і запускаємо процес нашим наміром на очищення від агресії, стресу, негативу. І в мене маятник пішов крутитися у ліву сторону. Це мій код на очищення. Він очищає моє сонячне сплетіння. Мені залишається лише чекати, поки він зробить свою роботу. Ось робота вже закінчена, він мені це показав. Наступний варіант, як це ми робимо. Знаходимо наше сонячне сплетіння, ставимо наш маятник на рівні цієї чакри і ментально даємо установку на очищення, на очищення від агресії, від стресу і негативу тут і зараз, на цій лінії часу, в цьому тілі, в цьому вимірі, фізично, енергетично. Очищуємо всі причини появи цієї агресії. Чистимо також ці наслідки, всю ту шкоду, яку воно встигло зробити на енергетичному чи фізичному плані. Емоційну кісту, яка могла сформуватися, якщо ми агресію давно не чистили. Нехай він забирає весь негатив. І чекаємо, поки процес завершиться. Отже, процес завершений. Тобто ми робимо або на друкованому, так, папірчику, або е, шукаємо нашу чакру і робимо поряд. Тепер показую те саме з рамками. Беремо рамки. Однак, якщо, наприклад, на друкованому варіанті, звичайно, з рамками працювати не дуже зрозуміло, так? А от коли по-справжньому ставимо на рівні нашого сонячного сплетіння, нам, до речі, достатньо однієї рамки, Виставляємо і даємо намір на очищення нашого сонячного сплетіння. Все, в мене вже пішло прямо в ліву сторону. Це мій код, що маятником, що рамками на очищення. І чекаємо. Ось і процес вже завершено. І це, в принципі, нормально, бо, як бачите, це вже третій варіант, як я <laughs> чищу. Тобто воно всі оці залишки. Можна, давайте дамо ще такий намір, щоб почистити всі копії, які могли скопіюватися, кеш, так, той, що як смітник, ну, як в нашому комп'ютері, так, є в нас така кошик, там, де зберігається все те, що ми видалили. Оцей наш кошик такий е, енергетичний почистимо. Для цього ми можемо взяти або рамку, або маятник і підключаємо наші руки, наші відчуття. Давайте я візьму, наприклад, хай буде маятник. Так. Обираєте, в яку руку ви берете маятник, а яку відчуваєте. Отже, я беру вправу, стаю за течією водою, знову знаходжу свій центр. Через цю руку я надаю намір, щоб вона забирала весь негатив, і я його відправляю в землю на трансформацію. Все віддаю. А маятник буде лише як індикатор, який показує, що процес ще ведеться. І коли він зупиниться, це означає, що все, там вже все почищено. Це просто як індикатор. А ведеться робота рукою. Звертаємо увагу на різні вібрації, поколювання, тепло. Чим тепліше вода, е, відчуття, так, чим гарячіше, тим більш інтенсивна наша робота. Поїхали? Підключаємо тіло.
Робота завершена. Ми перевіряємо, чи завершився процес очищення. Так. Чи чакра централізована? Так. Активована? Так. Очищена? Заряджена? Все так. Чакра на своєму місці, очищена, заряджена, в неї все добре, вона гарно працює, ніяких проблем немає. Отже, ми брали чисту радіестезію з листочком, працювали з маятником і з рамками на місці і працювали ручкою. А тепер можна робити без інструментів, так? Можна робити тільки своїми ручками по відчуттях. І можна також запросити своїх янголів, архангелів, гідів, наставників, тотемів, ваш рід, кола світла, світлі енергії Всесвіту, з джерела, космотелуричні е- вортекси. Тобто кому що подобається, у кого що йде, у кого які відчуття, кожен обирає самостійно згідно того, де він зараз є і що у нього працює і як. Добре? Ви виставляєте руки, якщо можете знайти вашу чакру, відчути її тепло, куди вона крутиться. Виражаєте намір на очищення. Ну, в мене вже там все очищено і все працює, але ви зрозуміли сам е- факт, так, як працювати. І просто все очищуєте. Можете також віддавати це все янголам. Хай вони забирають туди, куди потрібно на трансформації. Сподіваюсь, ви побачили, так, різні інструменти, різні варіанти, як це можна і як е, е, поетапно, так, як повний початківець і як вже, наприклад, ті, хто відчуває, тобто вже не зовсім початківець, можна працювати з однією тією самою проблемою. Коли дуже класно працювати саме з листочком, наприклад, так, і з маятником, це якщо ви працюєте для когось, особливо для когось, хто не є присутнім фізично зараз біля вас. Тобто це такий варіант дистанційної роботи, який, в принципі, дуже гарно працює, можете перевірити. Звичайно, коли ви працюєте на собі, і ми починаємо завжди працювати лише з собою, і краще всього залишатися на цьому, це наші інструменти, То ви відчуваєте, в принципі, одразу. А на наступний день то взагалі не зрозуміти, чого ви так посміхаєтесь і радієте життю, і чому так все прекрасно. Не забуваємо, що енергетичні і фізичні чистки завжди йдуть разом. Ніколи не забувайте про наш матеріальний фізичний світ. Бо якщо ви будете дуже гарно чиститися завжди енергетично, а своє фізичне тіло ніколи не мити, то ваше фізичне тіло колись вам про це заявить і щось вам пред'явить. Ми об'єднуємо і фізичний, і тонкоматеріальний світ. Немає такого, що ми живемо лише в матеріальному і забулися повністю про свої енергетичні структури, або повністю віддалися енергетичній роботі і зовсім забулися про матеріальний світ. Ми двома ніжками дуже гарно заземлені, ми дуже гарно присутні тут і зараз, в нашому тілі, в нашому фізичному тілі. Ми завжди про нього пам'ятаємо, завжди про нього дбаємо і завжди об'єднуємо цю роботу. Завжди, завжди, і енергетично, і фізично. Домовились? Сподіваюся, це було наглядно, вам було гарно чутно, видно і все зрозуміло. А, дякую за увагу. Ава, бувайте!